Наприкінці минулого сезону Олег Лужний висловив своє незадоволення рівнем гри молодих резервістів Таврії. Сезон минув, Лужний пішов, а проблема лишилася. До того ж клуб влітку залишили знакові фігури – Єзерський, Гаджиєв і Гоменюк. І коло потенційних гравців основи ще більш звузилося. Кандидатуру нового тренера керівництву порадив футбольний агент Дмитро Селюк.
Ему надо просто лечиться.
Саме його клієнти минулого сезону виграли у Таврії судовий процес, після якого УЄФА заборонила кримському клубу реєструвати нових футболістів до дві тисячі чотирнадцятого року.
И, в принципе, я готов. Он тот же Куницын или там генеральный директор такой Вычетков. Со мной интервью, я вам хочу сказать. И уже что-либо изменить невозможно. Поэтому трансферы откроются только с первого января. Кто бы что ни говорил.
В команді міста з грецькою назвою грецького тренера та про Яніса Христопулоса на теренах України до його призначення знали хіба що шанувальники чемпіонату Греції.
Он на сегодняшний день, если сегодня спросить в Греции, кто у вас самый лучший перспективный молодой тренер, все назовут вам Яниса Христопулоса. Он был главным тренером футбольного клуба «Янина», у которого были абсолютно идентичные проблемы. То есть был закрыт трансферное окно.
Отже, таврійська ситуація не має бути стресовою для Христопулоса. Покладатися він буде на перевірених бійців, що лишилися, і молодь, на яку нарікав Лужний. Зате Сергій Ковалець тепер буде уважніше стежити за виступами кримського клубу і шукати там резерв для молодіжки. Ресурс бо дозволяє. Вболівальники Таврії зрозумілою для головного тренера мовою нагадали йому, що хороший початок – половина справи. Та здалося, що минулий сезон для Таврії так і не закінчився. Негаразди у грі нікуди не зникли. І зміна тренера зі старту не вистрілила. І хай вбирається грек вишукано, гру його команди поки такою не назвеш.
Ξεκινήσαμε το παιχνίδι Мы начали сегодняшнюю игру βιασμένα, в спешке, ε, φοβισμένα.
Ми почали матч поспіхом. Хлопці дуже нервувалися, тому й поступалися в боротьбі. Це стосується як оборони, так і атаки.
Але чому нервувати? Перший тур чемпіонату, новий тренер, все мало б бути інакше, але... Приміром, у Зорі з нервами все гаразд, вони й досягли результату, хоч і спершу Хомченовський господарів пробачив, невдовзі виправився і забив такий дебютний м'яч сезону, на який варто рівнятися усім іншим.
В первом тайме немного как-то боязливо, можно так сказать, подошли. Во втором уже, когда один ноль проиграли, деваться некуда было, раскрепостились.
І звідки взялася ця боязливість у кримських футболістів? Чи може у спадок лишилася? Другий тайм став для них відносно успішнішим в плані гри та не результату. Команді Христопулоса не видно резерву, жодна з його замін гри не підсилила, чого не скажеш про Юрія Вернидуба. Вихід Ідахора менш ніж за десять хвилин втілився у гол. Ось що значить досвід, якого Таврії бракуватиме цього сезону. А поки навіть суперники висловлюють таврійцям підтримку.
Хочу пожелать прежде всего нашему сопернику Таврии не расстраиваться. У них действительно сейчас тяжелый период, проблемы с пополнением, с трансферным окном. Думаю, ребятам вообще никакой мотивации не должно быть, особенно молодым. У них огромнейший шанс проявить себя в высшей лиге. Второе – это сумасшедшая самоотдача от всех игроков. Ну и игровая дисциплина. Поверьте, что очень часто дисциплина бьет класс.